Перш за все, вони розчулили мене деякими піснями. Про Україну особливо. Коли вони перший раз грали на бандурах, у нас біля церкви Йосафата є капела сліпих бандуристів. Їх десь чоловік шістдесят. Ну, як вдарять по струнах, я вам скажу, це є сила. І, можливо, запросимо вас в гості або їх сюди в гості. Тільки де вони зможуть поміститися, щоб дійсно обмінятися досвідом. Але дякую вам і керівникам, що вкладають у вас ту любов до України, любов до матері, бо мистецтво – це якби іскра Божа. Це тільки іскра Божа, але сам Бог – це є великий митець, який створив все прекрасне, а ви тільки відтворюєте маленьку частинку цього прекрасного. Хай Господь вкладає всім вам в серце в першу чергу любов, щоб ви любили не тільки тих, які вас люблять, а любили і ворогів наших. Бо вони фактично блудять, ходять якби в тіні смерті. І та любов до ворогів, можливо, вона б змінила ціле суспільство. Але чим не раз можна достукатися до тих, які не раз є дуже далеко від нас? Піснею. Пісня не раз може об'єднати багатьох людей. Тому ваша пісня, ваша музика хай досягне ну, навіть найзачерствіліше серце і зворушить його, щоб воно могло відкликнутися на любов. Хай Господь вас всіх благословить.